У нас немає завтра, у нас є сьогодні. Нині, коли чуєте голос Божий, покайтеся. Господь звертається до вас через своє Слово. Він любить вас. Ви дуже цінні і дорогі для Нього. Покайтеся, прийміть Ісуса Христа. Зверніться до Нього, читайте Біблію, моліться, і прийде світло Христове у ваше життя. Господь може звільняти від всяких залежностей, від наркоманії, від алкоголізму, від ігроманії. Сьогодні в людей багато є депресії, різні душевні терзання, переживання. Дуже нелегкий час ми проживаємо. І де людині знайти спокій для своєї душі? Тільки в Біблії, в Слові Божому, в молитві до Господа, там спокій для вашої душі. Тому, люди, прийдіть до Бога, моліться, взивайте до Нього і знайдете спокій душам вашим. Господь, Він створив людину, і Він знає, що є добре для людини. Він знає, як потішити вашу душу. Він знає, як дарувати вам радість. Він знає, як наповнити ваше життя своїм благословінням. Тому, люди дорогі, звертайтеся до Бога. Ще сьогодні час благоприємний. Ще сьогодні можна каятися в своїх гріхах і навертатися до Бога. Бо прийде такий день, коли вже покаятися не можна буде. І люди будуть ходити від моря і до моря, і будуть шукати Боже Слово, але воно уйде від них, і вони його не знайдуть. А сьогодні дуже багато Біблії ми маємо, дуже багато Слова Божого, дуже багато церков сьогодні є, домів молитви, але люди не хочуть духовно просвіщатися. Люди знаходяться у тьмі, у темряві, і вони не хочуть іти до світла, вони не хочуть іти до Бога, бо їм нравиться той спосіб життя, який вони ведуть. Сьогодні люди погрузли в релігії, в обрядах, а це не несе життя. Життя несе живий Бог, жива віра. Тому, люди, увіруйте в живого Бога, відкрийте для Нього своє серце, запросіть Його в своє життя, і Він вас благословить.